У сучасному розумінні поняття якості – це своєрідний баланс між властивостями та характеристиками продукту чи процесу і його можливістю максимально задовольнити потреби та очікування споживачів. Згідно із заявами Європейської організації з контролю якості, якість тісно пов'язана зі збереженням навколишнього середовища, раціональним використанням природних ресурсів, впливом результатів господарської діяльності на умови життя людей. Це особливо актуально для галузі ядерної енергетики, яка зараз функціонує в умовах воєнного стану.
Напрямок якості є багатовекторний. Саме перший напрямок діяльності філії Хмельницька АЕС – це ж, безумовно, безпечне виробництво електроенергії і надання послуги з теплової енергії, що є на поточний час в стані війни самим головним нашим напрямком діяльності.
Для забезпечення управління якістю у філіях АТ НАЕК «Енергоатом» діють спеціальні підрозділи. На Хмельницькій АЕС – це служба якості, яка з-поміж інших завдань взяла на себе впровадження існуючих міжнародних стандартів і вимог. Про відповідність діяльності ХАЕС переліку стандартів свідчить нещодавно проведений постсертифікаційний аудит інтегрованої системи управління. Служба якості Хмельницької АЕС нещодавно пройшла реорганізацію, була оновлена та вдосконалена. Очолив підрозділ Роман Дудкін. Роман Євгенович – спеціаліст з багаторічним досвідом оперативної роботи на Запорізькій АЕС. Має також значний досвід роботи у місіях технічної підтримки ОСЕРТ та ВАО АЕС. Певний час перебував у резерві та виконував обов'язки заступника генерального директора з якості. Керівник підрозділу коротко розповів про завдання, які стоять перед службою якості.
І аудити, і самоперевірки, а також <clears throat> функціонал, зв'язаний з управлінням і ну, менеджмент. І в менеджменті головне лідерство. Ми відслідковуємо це, і це викладається вже в посадових інструкціях, які всі використовують і всі по ним працюють.
Окрім відділу управління якістю, до служби також входить відділ управління документами та група стандартизації. Зараз ведеться активна робота із вдосконалення системи електронного документообігу та бази технічної документації. За словами фахівців, це речі, які мають значно оптимізувати роботу персоналу АЕС. Для цього у підрозділі є кваліфіковані фахівці та необхідне технічне забезпечення.
Керівник служби також розповів, що незабаром інженери підрозділу проводитимуть спеціальні тематичні тренінги для керівників середньої ланки управління. Усі заходи спрямовані на те, щоб покращити роботу підприємства та компанії відповідно до вимог сьогодення.